Вітаю вас на каналі TrueFood. В цьому відео ми приготуємо з вами імбірні пряники. Вони будуть веган, без яєць, без меду, без глютену та без молочних продуктів. Тому, якщо у вас є одна година вашого часу, то ви зможете зробити ці пряники та порадувати вашу сім'ю ще до Різдва. Перед тим, як ми почнемо, хочу розповісти, що вам знадобиться. Спершу це про інвентар. Почнемо з такої миски, в якій ви будете все змішувати. Вам знадобиться сито, вам знадобиться млинок, просто для того, щоб зробити з цукру пудру. Якщо у вас є просто кавовий млинок, він теж підійде. А вам знадобиться качалка для тіста, знадобиться харчова плівка, пергамент. Цей може бути як від блендера, так і вручну. Ви можете просто для змішування інгредієнтів. Силіконова спатула, звичайні ложки просто для перекладання інгредієнтів. Звичайно, вам ще знадобляться форми для пряників. Вони можуть бути будь-якої форми, або навіть якщо у вас немає цих форм, ви можете просто використати ніж та ножом вирізати будь-яку форму цього пряника. Вам знадобляться такі одноразові кондитерські мішки у разі, якщо ви будете декорувати пряники. Ми будемо декорувати їх кокосовою пастою та білим шоколадом. Вам можуть знадобитися перчатки, якщо ви будете замішувати тісто в перчатках, силіконовий килимок для розкачування тіста. І ще нам знадобиться отака решітка, тому що на ній ви будете охолоджувати прянички. Ще одне – кухонні ваги, вони нам також знадобляться. А тому переходимо до інгредієнтів. Найважливіше з інгредієнтів – це мука. Тому що ми робимо безглютенові пряники, дуже важливо змішувати декілька типів муки. Ми з вами візьмемо муку зеленої гречки та рисову муку. Це два типи муки, які при змішуванні дадуть максимальну схожість зі звичайною а, білою пшеничною мукою. А інші інгредієнти, які нам знадобляться, це два типи крахмалю. А, оце кукурузний крахмаль. Я впевнена, ви з ним знайомі. Це крахмал тапіока. Він нам знадобиться, тому що це один з найпопулярніших також замін муки або крахмалю на безглютеновій дієті. Це зернятка льна, вони вже перемолоті. З них ми з вами зробимо веганське яйце. Ми просто змішаємо ці насіння льону з водою, і вони трішки постоять, і в нас буде яйце. Нам потрібна сіль, в мене це рожева гімалайська сіль, ви можете використовувати будь-яку іншу. Потім для такого гарного кольору та аромату нам знадобиться какао. В мене це алкалізоване какао, ви можете використовувати також натуральне. Кокосова олія. Вона в замороженому стані має таку білу консистенцію. Якщо вона прозора, мається на увазі, що це масло virgin, тобто нерафіноване. І ми рекомендуємо використовувати саме нерафіновану олію. У нас в магазині ви можете купити саме нерафіновану олію. Взагалі-то майже всі інгредієнти для цього рецепту ви можете купити у нас в магазині truefood точка co точка ua. Я готую сама, використовую ці інгредієнти щоденно, і ми отримуємо кожного дня задоволені відгуки від наших клієнтів. Тому якщо ви ще не наш клієнт, то запрошуємо на сайт зробити замовлення. Наступне, що нам знадобиться, це сироп агави. Замість меду ви можете використовувати також мед в цьому рецепті. Я зустрічаю багато рецептів, де використовується сироп топінамбуру, але хочу зазначити, що у нас в магазині ми теж його продавали, але сироп топінамбуру – це чисто російська тема. І тому що Росія – це страна-агресор, ми страждали всією країною від Росії, ми не імпортуємо більше сироп топінамбуру, ми використовуємо лише сироп агави, тому а, я вважаю це за потрібне проінформувати вас, щоб ви також не використовували сироп топінамбуру у вашому щоденному житті, тому що це продукт агресора. Наступне, що нам знадобиться, це кокосовий цукор. Кокосовий цукор ми використовуємо для заміни звичайного білого цукру, а також він дає таку карамельність і по кольору, і по аромату. Ви також можете використовувати, наприклад, ксиліт замість кокосового цукру. Це, звичайно, всі спеції, які ми використовуємо, звичайно, для імбирного пряника. В мене тут цинамон, кориця, це кардамон, коріандр, мускатний горіх, гвоздика, імбир. І нам ще знадобиться розпушувач тіста. Зараз можемо приступити.
Тут все дуже просто. Змішуємо всі сухі інгредієнти у ситі та просіємо у чашку. Попередньо нам треба змолоти кокосовий цукор у пудру та додати до наших сухих інгредієнтів. Також до цієї суміші ми додаємо всі наші спеції. Для того, щоб вам було зручно, ми створили красивий pdf рецепт, який ви можете завантажити за лінком під цим відео та зберегти на своєму девайсі. На другому кроці змішуємо всі вологі інгредієнти, до сиропу додаємо кокосову олію, веганське яйце, трішки води та змішуємо все вінчиком. Потім у нашу суху суміш додаємо вологу суміш та починаємо все перемішувати. Трохи згодом можемо переходити на ручне змішування. Коли тісто стало однорідним, загорніть його у харчову плівку та залиште на сорок хвилин у холодильнику.
Коли ви дістали тісто з холодильника, воно може бути достатньо тверде, працювати з ним треба швидко, воно еластичне, добре розкачується, але завдяки кокосовій олії воно трошки затверділо та стало однорідним. Тому зараз, використовуючи качалку та трошки додавши муки на наш силіконовий килимок, розкачуємо тісто та, використовуючи формочки, вирізаємо наші пряники. Якщо у ваших формочок є ще трафарет, то коли вирізали формочку, просто прикладіть трафарет, щоб отримати такий гарний візерунок на прянику.
Дивіться, вони вже пористі, дуже гарні і вони не тонкі, це дуже важливо.